Більше трьох мільярдів років тому на цьому місці сталося виверження вулкану. Геолог Володимир Манюк розповідає, джерел потоків лави було декілька. Про це науковці дізналися завдяки бурінню свердловин у цій місцевості. Однак повністю реконструювати, як саме відбувалося виверження, неможливо.
Можна припустити, що був звичайне виверження вулкана, був центр, центральна частина е, жерлова вулкана, нек. Бувають вибухові вулкани, викидаються, коли каміння там. Тут просто було спокійно викидалося, ну, відносно спокійно виливалася лава, розтікалася на велику площу.
Нині місцевість навкруги зовсім не нагадує вулкан. Володимир Манюк каже, у сімдесятих роках минулого століття тут зробили кар'єр, а раніше цей ландшафт був рівним.
Уявіть собі, пройшло три мільярди років. Тут були коли, коли, колись у Докембрі, тут могли бути гори, безумовно, могли бути гори, під, підняття. З часом йде процеси звітрювання, руйнації, денудації, йде потоки води пізніше, вітер, сонце, нагрівання, остивання. Привели до того, що йшла пенепланізація, так звана, вирівнювання рельєфу. І тому ми не бачимо того рельєфу, який існував колись у Докембрі.
Більше трьох мільярдів років тому, коли стався вибух, на землі ще не існувало флори та фауни, пояснює науковець. Лише примітивні форми життя, як от ціанобактерії. На території збереглися сліди потоків лави та численні види вулканічних порід.
Темне – це базальти, бачите, базальти, а це туфо, алеврити, туфопісковики. Це єдине місце, де можна бачити таке от явище, як чітко видно, що потоки лави. Тут видно добре різний колір їх, от бачите, це метабазальти, а це метаалевроліти.
Місцеві про палеовулкан чули, проте, зізнаються, майже нічого про нього не знають.
Та ну я служив, і у нас там стрільби проходили і так далі. Абсолютно нічого, ну слышу, що там кар'єр. Я там був, ну, е, у нас там учення проходили, ну, як такого тоді ніхто на це внимание не обращав.
Там приїжджали люди з, і з багатьох тих городов, дивилися. Ну, я вам не, не можу розказати, як він там образувався, що до чого. Ну, ми самі їздили туди і дивилися. Мені було інтересно, я поїхала, подивилась, ми походили вниз, вверх там полазили.
У Солонянській селищній раді, якій підпорядковується Аполонівка, розповідають, планують включити палеовулкан до туристичних маршрутів. Втім, як саме це буде відбуватися, не пояснюють.
Зараз у нас туристичні маршрути нашої громади Солонянської, вони є на базі розроблення теорії. Цей палеовулкан включений в туристичний маршрут. У нас він іде загальний, це пам'ятки архітектури і геологічні пам'ятки природи. Є у нас активна група волонтерів, які займаються саме популяризацією цього напрямку.
Володимир Манюк каже, наразі палеовулкан не має офіційного статусу геологічної пам'ятки природи.
У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році там
Щоб це зробити, необхідно подати клопотання у Департамент екології та природних ресурсів Дніпропетровської облдержадміністрації. За законом про природно-заповідний фонд України зробити це може будь-хто. Рішення щодо надання такого статусу ухвалює обласна рада. За словами Володимира Манюка, на Дніпропетровщині наразі існує близько п'ятнадцяти геологічних пам'яток природи.
Ну, десь, мабуть, десь сімдесяті роки.
Але, на його думку, близько шістдесяти об'єктів області заслуговують на цей статус. Юлія Трофімова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.